Веб мілі ампер годиназин Торба пропонує великий вибір навушників для геймерів, які відповідають найвищим стандартам якості і забезпечать комфорт і задоволення від геймінгу. Незалежно від вашого бюджету та вимог, у нас є відповідний варіант для кожного геймера. Одним із наших популярних продуктів є складні навушники, які можна знайти в нашому асортименті. Ці навушники пропонують широкий діапазон частот від 20 Гц до 20 тисяч Гц, що дозволяє слухати звук у високій якості. Також вони мають рівень звукового тиску 100 дБ, що забезпечує потужне та чітке звучання. Однією з важливих характеристик навушників є їхня імпеданса. Наші навушники мають імпеданс 50 Ом, що забезпечує стабільний та високоякісний звук без спотворень. Також вони мають довжину кабелю 1,8 метра, що дозволяє вам вільно рухатися без обмежень під час гри. Навушники підключаються за допомогою стандартного 3,5 мм аудіовходу, що робить їх сумісними з багатьма пристроями, включаючи комп'ютери, ноутбуки, смартфони та ігрові консолі. Ви зможете насолоджуватися високою якістю звуку незалежно від вашого пристрою. Торба пропонує тільки високоякісні товари, які відповідають усім потребам геймерів. Незалежно від вашого стилю гри та бюджету, ви знайдете найкращі навушники для вас. Відвідайте наш веб мілі ампер годиназин прямо зараз і знайдіть ідеальні навушники, що підійдуть саме вам.